Вітаю всіх в новому відео і почнемо його сьогодні з краси. Жартую. Почнемо з того, що нарешті дівчинка, яка виграла ті капці, їх отримала, їх, виявляється, там дві близнючки. Ми списалися в інстаграмі, вона отримала свій подарунок. Сподіваюсь, ці подарунки будуть подаліше розігруватися. У мене дуже багато речей. Я, до речі, на OLX перед Новим роком багато чого продала. І поки шукала коробку, <laughs> щоб їх пакувати, познаходила ще собі коробки для декору. Зараз покажу вам. Власне, про красу ходіть. Покажу вам, що я зараз візьму вас з собою. Це я. Це в мене такий образ сьогодні. Пам'ятаєте цю кофтинку, яку я, власне, брала, щоб переробити її на такий чепчик. Але, не знаю, думаю, раз я ще з нею нічого не зробила, можна вдягнути її. Зараз ми це заховаємо, я думаю, що ми заховаємо, я не буду так лишати, щоб воно більш було нарядніше. До речі, так, відволіклася. Хотіла показати вам красу, <laughs> я це себе знімаю. Власне, це плаття я колись купувала теж в секонді. З такою розпіркою я вже хотіла його переробити і на кошика. І такі колготки купила зараз, такі дуже трендові ці. І єдине, що можна сюди ще, я так думаю, так, я так думаю, це я вас поправляю, що не знаю, чи мене видно, якийсь такий громісткий пояс взяти, щоб прикрасити то все діло. Можна лишити. Так. Ну, не знаю, знаєте, то таке вже діло. І так як я все одно буду вдома, я лишаю ось такі капці. Вони і нарядні, і тепленько буде. Отак в перевернутому вигляді я вам буду стояти, тому що формат YouTube не дозволяє знімати повний зріст. Це треба дуже далеко стояти. От така я буду приблизно зустрічати Новий рік з вогнегасником, з тривожними дуже дзвінками, але тим не менше. І взагалі, знаєте, я не збиралася записувати це відео сьогодні, але оскільки дні дуже важкі, а ви всі пишете, що мої відео вас відволікають, і я вирішила, а чому б і ні? Давайте запишемо, тим більше я багато чого назнімала до цього дня. Ходіть, покажу вам своє творіння, красу, з якої ми мали почати. Дивіться, яка чудо корзинка. Тобто плаття не прийшлось розпорювати. Я знайшла інший матеріал. Дивіться, яка краса! Я вже наповнила її іграшками, знайшла на горищі.
І, власне, вона тим хороша, ця корзинка. Це старі дончині джинси, в яких вона ходила ще в школу. І вони вже такі вузенькі, знаєте, що з них нічого не можна було зробити. І були в мене нитки. І от така краса вийшла. І я вирішила, що можна це використовувати як тарілочку, я люблю прикраси там складати, а можна використовувати як декор і так само накривати, власне, ось цей кошик. Красиво, правда? Думала сюди таку ще припиню <laughs> причепити, щоб добре було знімати. Але оскільки я хочу його використовувати так само і на тарілочку, то воно мені дуже подобається настільки, що я вирішила сплести таких декілька, щоб можна було шарами одну на одну складати. Ви вже бачили в мене такий варіант. Я плела з якогось плаття чи тріко колишнього. Мені дуже сподобалось тим, що біжутерія і все вони там не б'ються, знаєте, воно так м'якенько, так лягає. Дивіться, яка краса. Коробку я знайшла на горищі, коли шукала, щоб відправити речі, які я попродавала, і думаю, а чому б і ні, чому б не використати її як декор? Погляньте, як чудово вийшло. Дуже симпатична коробка. Я думаю, навіть якщо коробка не дуже симпатична, її можна зробити теж симпатично, чимось обклеїти чи щось зробити, якщо вона, наприклад, хорошої якості. І тут причудово просто мій кошик теж підходить. Отак от у мене зараз воно все виглядає. У мене є ще ось такий бантик, дуже трендовий. Я повісила на низ ось такі сережки, і мені здається, це дуже мило вийшло і симпатично. Ось так от, гарненько. І я планую його причепити ось туди. Назад якось заплести. І таке буде чорті що, більшість напише. Але мені, ну, якби байдуже. Загалом у мене є ще купа часу перевдягнутися, а я йду готувати. І що в цього курдуплика закінчилась їжа, хвостиком виляє. І треба їй купити щось на свята, тож не залишу собаку голодну, правда? Правда? Ти такий красивий. Іть. Іть. Ну все, залишайся на хазяйстві. А потім хожу така. В шерсті вся. Вже беру з собою, дівчата, отакі рукавички, тому що мені здається, що пальчик лопнув. Оцей синій такий через мороз. Що це у нас такі малюточки? Ліліпутики. Вони смачні, хто пробував. Так, оці штучки зараз по знижці всього на 10 гривень, але вони дуже класні. Перці гостренькі. Не знаю, в кого шлунок може не можна, але мені дуже подобається. Вони різної гостроти, і це, до речі, не дуже гострі.
Дуже люблю ці каперси, але вони на них ставлять баснословну ціну, то знижка не на них. Дивно, що в Німеччині от така баночка коштує всього 14 гривень. Білий лист алоє 99 гривень одна штука. Я колись його брала по 35 гривень. Ну, класно і волосся ним мастити, і на обличчя мазати, і пити всередину я пила. А я все печу, як мені та кухня остогидла. Я вже тазиками роблю, все це з'їдається з лічені хвилини. Тут замісила біляши будуть з гарбузою, треба ж її доїсти. Тут ще штрейзелем посиплю і ставлю в духовку. Я вже психую, якими порціями потрібно готувати, щоб відпочити хоч пару днів. Цей палець так болить, я постійно його напрягаю, у мене вже тут починає лопать йолки. Це буде начинка до тіста менше, але ладно. Не гарбуза і гарбузою поганяє, якщо що, то в мене там ще є. Ставлю в ту цю калапуцю, що там жариться, ось такий сирочок. Якісь грибами нема вже, ну добавлю, які є. І ось цей майонез, він дуже ароматний. Буде така начинка до пирожків. Зрозуміло, просто треба готувати несмачно, <laughs> тоді буде лишатися вигляд, ніби їжа є. Отаке тоненьке тісто виходить. Не знаю, замішала на око, я завжди так роблю, в мене немає якоїсь рецептури. Чесно кажучи, я так добряче втомилася, зважаючи, що в мене той палець такий бідовий. Такі красиві пиріжечки. Здоровані такі, щоб взяв руку і наївся. Це те, що їсть мій пес, курка шийки, і ще додаю ось такі, в холодець залишився. І ще й розігріваю, щоб їй тепленько було. Тримай, коняка, пустиш мене по світу своїм апетитом. І що саме цікаве, що вона навіть його не розкушує, просто ковтає, як пелікан. Цього року, дівчата, закрила ось таку штуку актинидію. Одразу вам скажу, що смак дуже незвичний, але він неймовірно смачний. Смак усіх фруктів, які тільки існують у світі. І хурма, і агрус, і навіть оливки. Загалом дуже смачне, я тепер буду постійно закривати їх. А зараз зроблю собі декорацію святкову. Нам знадобиться стакан. У мене тут купа чеків. Ну, не за рік, але майже. Робимо таку гулічку, боже, мені так важко тим пальцем все робити, він геть посинів. І вже цей синій, не знаю, що це. Кладемо поряд зі стаканчиком і починаємо те все Загортати. Берете ленточку і зв'язуєте. Це ми такий собі чобіток робимо. Сподіваюсь, зараз я ще це красиво обріжу. Ось такий красивий чобіток вийшов. Дуже цікава декорація на стіл. Ось таке. Ржу. Це щоб усім очевидно вже було, <laughs> знаєте, що не треба показувати. Вже і так понятно. Ні, ну це трохи смішно і трохи не зовсім. Сижу, дивлюсь кіно і плету кошика. Я вже думала залишити під каструлю, знаєте, щоб можна було ставити гаряче. Але кошик мені більше подобається. Сижу, збираю гілочки, он купила там собаці, саме головне, на свята, щоб, а собі то таке. Бо до батьків мені не вийшло поїхати. Та що це таке? Не вийшло поїхати за тією ялинкою, що я зрізала восени, пам'ятаєте? І тепер оце хожу, як бомж, збираю гілочки. Хочу калину знайти з бубочками. Це наша погода така сьогодні, такий вітер. Теж поцупила. Я планую його собі, до речі, посадити біля будинку. Випадково побачила, квітки зацвіли, дівчата, гляньте. Яка краса. Грудень місяць. Вирішила собі з мамою зробити подарунок, купити якийсь пакет цукерочок, кожного дня вибирати собі по якійсь цукерочці. Не можу вибрати. Вже мало що лишилось, до речі. Зараз цей мотлох, як дехто скаже з моїх підписників, розберемо і притулимо. Я навіть знаю куди. У мене тут є такий незастосований ні разу глечик, який я знайшла в Німеччині на шпермулі. Зараз ми сюди гарненько все складемо. Ну, приміряємо. Ось такий глечик у мене вийшов. З такими гілочками, що вирвала, вони дуже були такі повненькі, гарні, але поки донесла, розчавила, ще й пуховик вимазала. І так. Ну, більш-менш. Є, як є вже. Придбала ось такі два подарунки по 132 гривні. І ще на касі знижка була, вони двоє лишалося, коробочки геть потріпані, порозклеювані, я їх ледь докупи позбирала, щоб мамі принаймні більш-менш цілий подарувати. Це, не знаю, якісь київські ласощі, вони геть відрізнялися від іншого. Я так ту серединку заглянула, і зараз ми з вами подивимося, що там таке цікаве. Мені на око одна попалась кокосова, я її так захотіла, що аж придбала. Вони, до речі, останні були. Побачимо. Витрусаємо. 440 грам. Ну-ка, що у нас тут по цукерках? Тут вже одна приклеїлась фортуна. З нутом я люблю. Ні, нут, нати з горішками. Пш.
Ще не пила, вже мозок не працює. Так, що тут у нас? Барва. До кави теж я бачила, що я тут заглянула. А де ж та кокосова? О, дивіться, які цікаві цукерочки. І нема отих, знаєте, бо я заглянула в інші, там оці такі кругляшики були, смоктунці на паличках, і я не люблю. Велике щось було, ну таке неїстивне. Ті Діди Морози вони пхають, і я не знаю, куди їх споживати, хіба що глазур з них робити на торт, бо їсти його ж так неможливо. Цю взагалі не пробувала, спробую. Люблю ці з горішками, колись в дитинстві щось схоже було. Не пам'ятаю, ну там теж горішки були намальовані. Дивіться, дуже цікаво всього. Мак червоний. Це не знаю, що таке, буде сюрпризом. Трюфель, ну трюфель. Зрозуміло. О, таке щось теж спробую цікаве. А ось вона, кокосова. Одненька всього, на жаль. Зараз ми її почнемо з неї. Щось молочне. Ось таке бабусині. Щось далі я не прочитаю, такого не бачу далі. Так, ну, по суті, все. Дивіться. За 132 гривні. Майже пів кілограма. Ну, майже 440 грам цукерок різноманітних. Цукерок, а не там всього такого для маси накидали. Яке смачнюще. Піду шукати по магазинах, де воно потім продається. Щось таке незрозуміло, вперше пробую. Чим займається доросла жінка? Поки поїла цукерки, посортувала, загалом їх було по дві, бо цю я вже з'їла і з'їла ті з кокосом, а ці такі одинокі. І думаю, що хтось поцупив їх в магазині, тобто їх ще було більше. А потім вирішила згорнути все в коробку і просто доставати, і щоб було сюрпризом. <laughs> Ну, таке, не знаю, що в мене в голові. Зараз 3:30 і на вулиці ясне сонечко. Вітер справді великий, може, їм хотілося б, щоб вже була гроза, але вона не намічається, як бачите, небо гарне. Ставлю в духовку ребра, навіть не рубані, отакі цілі куском. І ще й м'ясо понакладала просто цілим куском філе. Запечеться, все разом буде. Трави понакидала, понамащила картоплю. Ну, моя рука, і скільки я собі їсти роблю. Нічого в цієї жінки не міняється. Паста з гарбузою і шпинатом. Ну, блін, а що, викинуть гарбузку? Треба їсти. Я вже й бомжам віддаю, бачите, трошки ділюся. Булочка, що, не обманули нас ці, наш гідрометцентр? Он дощ, які хмари. Іди в будку, не мерзни, не мокни. Ще рано їсти.
Не знаю, наскільки це доречно, але в мене є трішки дивне бажання, оскільки я вже з вами трішки познайомилася через коментарі, і в мене навіть візуально якось вимальовується образ кожної дівчинки, яка пише, яка йде на контакт, яка відповідає на моє відео, яке я знімаю. І в мене таке відчуття, ніби я вас знаю. Можливо, ці образи не відповідають дійсності, але вони все одно склалися, і в мене є бажання підняти цей келих з кожною з вас і загадати бажання, і щоб воно збулося. Так.